Всім привіт, друзі! З вами я, Misha п'ять чотири один нуль, і це нове відео. С- Відразу хочу подякувати вам за коментарі. Пишіть коментарі, бо це є для мене мотивацією. Я читаю під кожним відео та лайкаю. Це є мотивацією для мене, щоб знімати відео далі. Також подивіться мої перші три відео, ну, інші серії. Ну, а ми розпочинаємо. Приємного перегляду. Так як ви знаєте, в минулій серії ми знайшли село. Обустроїлися в одній із хат. І тепер це наша хатина. Потрібно полутатися, походити по селі. Чорт. Блін. Ой. Скелет. Скелет! От зараза, де він? Чорт, оце не фортануло. Опа. Я дуже близький до смерті. Я бачу його. Тут потрібно переночувати. Фух. Переночували, це був капець. Фух. Це було опасно. Дуже опасно. Так, зараз відрегенеруємось. Що там ще робиться? Капець, голем, ти де? Що ти робиш? Селянинів б'ють. Блін. Це погано. Ну давай бистріше, сердечки, давайте бистріше. Сердечки бистріше. Все, життя повернулося. Можна йти до свого дому. Да, це було опасненько. О, перевіримо цю хату. Ні, тут нічого нема. Ну ладно, йдемо тоді. Капець, як тепер до хати долізти? Шахта. Круто. Обов'язково відвідаємо шахту. О, я придумав. От там скелет сидів.
Так, лізем туди. Ось. О, тут може буде щось. Ні. А, на другому поверсі. Капець, нічого ніде нема. Це що, бідне село? Ну нічого, я принесу їм багатство. Я принесу цьому селі багатство. Чорт, знову впав. Та що за ерунда? Опять скелет в мене стріляє. Пливем. Ай! Напомню вам, це третій день. А по поводу цього я, напевно, що землю поставлю. Фух, все, ми дома. Так, і одразу я хочу зробити ось це. Зробити ось тут точку створення. Кріп... А, я думав, то кріпер на хаті, прикол. Потрібно відрегенеруватися. Знову ж таки, життя це дуже важливо. Ну, я думаю, то, що я буду вже прощатися з цим селом, бо мені потрібно йти далі. Так. Готово. Павук. Там скелет. Ладно. Ну що ж, беремо з собою кам'яний меч, погнали. Чорт. Павук за мною. А! Оце там цяє. Тут кріпер підірвався. Так. Оце там армія. Треш. Надо тікати. О, грядочки. Селянин, пробач, я реально не хотів. Я реально не хотів. Ну, трошки поїв, ну та й що так. Шукаємо слідуюче. Так. Ходим, ходим.
Потрібно повернутися до портала. Де той портал? О, овечку бачу. Да, село... О, двон портал. Село це, звичайно, круто. Да, стільки всього в тому селі було цікавого. Ой, лава тут є. Це вже мій істочник лави, а тут вода. Значить, круто. Значить, я зможу доробити портал. Тільки для цього мені потрібне желізо. Беремо купу креміння і забираємо. І скриню з собою заберемо, то дерево дороге. Ну не дуже. Так, скриня є, скриня є. Тепер йдемо на той острів. Я бачу якусь шахту. Чи то не шахта? Ну, це, звичайно, не сто процентів шахта. Поїли. Так. А їжі більше в нас нема. Ну, ладно, потім пережаримо. О, ось. А ні. А я вже думав, що це шахта. Ми зможемо сюди залізти. О, це вже щось. Вугілля потрібно. Не зрозумів. Ай. Я щось не бачу нічого. Мені потрібне вугілля. Вугілля, де ж воно може бути? Ось. Якась шахта. Капець, стільки шахт, а я не можу залізти в них, бо там темно. Ладно. Потрібно шукати. Потрібно шукати желізо. Потрібно шукати желізо. І скрафтити смолоскипи, щоб, ну, а для смолоскипів потрібне вугілля. А палиці в нас є. Ну, як нема, то скрафт. А от, до речі, і вугілля. Тепер можна зайти в одну з тих шахт. Но багато вугілля треба. Вугілля дуже цінне. З нього і факела, і ці, і переплавити їжу можна. Да-да.
Добуваємо вугілля. Далі ми, далі ми підемо в ту шахту. Якщо там будуть монстри, ми з ними поб'ємось. Ну, надіюсь, то, що їх там не буде. Беремо залізо, крафтимо відро, робимо, робимо бистрим способом портал. Робимо бистрим способом портал і в пекло. Ідеальний план. Мені потрібно три заліза. Три заліза потрібно. Так. Скільки там я вугілля накопав? дванадцять. Чудово. Беремо верстачило. Чик-чик. Ну що ж. Смолоскипи. двадцять чотири смолоскипи, думаю, досить. Так, і це. Цікаво, я зможу піти в пекло в цій серії. О, вон, до речі, портал. Так. Ну і де ж наш ці шахта та? О, це шахта класна. Так, let's go. Кріпер! Вот чорт. Підривайся мені все. Срочно, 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 срочно. Так. Сюда. Вилізаємо. А, я не голодний. Ну ладно. Так, почекайте секундочку. Все, давайте. Можна продовжити. Let's go. Йдемо в шахту. Тут кріпер трошечки підірвав. Так. О, вугілля. Але воно нам не потрібне. Нам потрібне залізо. Ще й срочно. Дуже сильно срочно. Ясно, тут залізо не віддать. А може й віддать. О! Ніч, потрібно переночувати, а то монстри, а то монстри почнуть лізти.
Так, це вже четвертий день нашого виживання. Потрібно забрати смолоскипи, щоб, щоб в других шахтах, щоб в других шахтах пошукати. Може, в других шахтах буде залізо. Но в цій я щось не бачу. Походу, кріпер був єдиним мобом в цій шахті. Да, обідно, звичайно. Хоч би три заліза, щоб це, щоб в пекло попасти. Да, це було би круто. Так, все, тут більше нема. А ні, от. Зараз я їх позабираю всіх. Все, друзі, смолоскип забрав. Бачу портал. Тепер я йду у шахту там, де тая. Там, де портал. Йду в шахту там, де портал. Чік. Давай, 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 давай. Ой-ой. Так, друзі, все, я з шахтою покінчив. Йдемо до порталу. Мені потрібно до порталу перевірити ще, ще трішки перевірю. Може, там буде. О, друзі, давайте перевіримо шахту ось цю. А може, тут щось є? Угу. Фортануло. Так, два заліза. Хоч би три, хоч би там було три, хоч би там було три. Чотири. Найс. Фортануло. Ну. Опа-на, кайф. Чотири. Блін, ну це дуже круто. Так. Пережаримо зараз його. Мені потрібно три заліза і все. Пекло нам обезпечене. Чекаємо. Так, ну все, я думаю, що вже переплавилось. Да, готово. Ура! Так. Такий кайф. Просто пушка.
Так, беремо пічку. Беремо пічку в інвентар. Беремо верстачок. Ставимо верстак. І момент істини. Відро. Кайф. Просто кайф. Лава в нас є, отже, хорошо. Взяв лави трішечки. Дивіться, вчу тих, але на, на перевіряю сам, ну, сам перевіряю теж, теж перший раз, так? Взяли лаву, розлили. Так, о чорт. Не поняв. Щось точно йде не по плану. Мені так здається. Дорогу з каменя. Ще. Чікс. Оп. Блін. Що таке? Що я неправильно роблю? Тут обсидіан мав бути, по ідеї. О, чорт! Надо було забрати воду. Та блін. Це капець. Що не повезло, то не повезло. Це жорстко. То як же ж його робити? Я ж вроде пам'ятав. А зараз щось трошечки забув. Ладно, поспимо, а на ранок все обсудимо. Спокійної ночки. Так, добрий ранок всьому світу. Я проснувся. Ай-яй-яй. Трошечки. Так, що ж робить? О, може добути золото? Ні, воно не добувається з кам'яного. Я знаю. Так. Капець, що ж воно щось не виходить в мене? Так, а ну беремо ще раз відро. По порядку. Відро.
Лаву. Блін, я всю лаву затушив. Вот чорт. Оце попадос. Вот блін. Так. Де ж та лава? Уй! Ух. Я попав прям в точку. Кайф. Лава. Хе. Ай. О, я придумав, що потрібно зробити. І цікавенько існує джерело, безкінечне джерело лави. Ладно, друзі, я думаю, то, що продовження ви вже побачите в слідуючій серії. Якщо вам сподобалося відео, став лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити інші серії. Також подивися попередні мої три відео по поводу цього виживання, по поводу цієї частини, цієї рубрики. Ну що ж, з вами був я, Misha п'ять чотири один нуль. Всім пока. Бувайте здорові!